В них немає яєць, такі, які є в Україні.
Раптова перевірка бойової готовності. Армія Білорусі в найкоротші терміни вирушила у зазначені райони, проводить їхнє інженерне укріплення, організовує охорону й оборону. Не виключено й обмеження пересування цивільними трасами. Наказ Лукашенка. Про це йдеться у офіційній заяві Міноборони ер бе. Навіть зводять переправи через дві річки – Німан і Березина. Втім, ці водяні потоки розташовані далеко від кордону з Україною. Загалом ж сили нашої оборони продовжують пильно стежити за армійськими дифірамбами Лукашенка.
А я сейчас вам покажу.
Приміром, речник Де Пе Ес У Андрій Демченко запевняє, створення угруповання, яке могло б здійснити вторгнення, наразі не відмічається.
Для нас це ні, ну, власне, нічого не змінює. Ми і раніше повідомляли, що Білорусь і Росія можуть готуватися до того, щоб або ж нагнітати ситуацію, як ми це бачимо постійно своїми навчаннями, розгортанням регіонального угрупування військ союзної держави, тепер і перевіркою боєготовності білоруської армії.
Українські військові серйозної загрози з боку білоруської армії не вбачають. Сили оборони України постійно відпрацьовують злагодженість дій по всій протяжності лінії кордону з Білоруссю – від Волині до Чернігівщини. Львів'яни ж у більшості довіряють цим даним.
Я думаю, що не підуть, бояться.
Дитина, Львів, я каюся.
Але там Росія над ними стоїть, можливо.
Дякую тобі за Львів.
Я думаю, що не підуть. Вони все ж таки хочуть якось зберігати нейтралітет і е, тут сюди, то туди вони досі не визначені.
Я вважаю, що намагаються якось, не знаю, викрутитись, там грають якісь свої ігри, типу підтримують. Але мені здається, що народ Білорусі сам по собі не хоче воювати з нами так, так само, як і війська. І мені здається, що це більш для того, щоб стримувати наші війська на території суміжних з Білоруссю.
Але...
Якщо брати до уваги, що з території Білорусі ведуться обстріли і злітають літаки, тому це вже можна вважати умовно нападом.
Про те, що влада Білорусі активно співпрацює з Росією і вони діють за єдиним задумом, напряму свідчать то розгортання регіонального угруповання військ, яке, між іншим, існує з двадцяток років, то спільні навчання, то перевірка бойової готовності.
Ми бачимо, як Росія активно тисне на Білорусь, намагаючись втягнути її, щоб вона долучилась до повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, тобто в таку відкриту війну.
Як підкреслив аналітичний проєкт «Білоруський гаюн», що відстежує воєнну активність та фіксує події на території Білорусі, востаннє таку перевірку військ самопроголошенець Лукашенко проводив одинадцятого жовтня, одразу після проголошення формування спільного угруповання військ ер бе і ер еф, а попередня до неї була в травні. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, такі інформаційні потуги радше психологічний тиск на українців, спроба затиснути військові сили на північному кордоні, аби вони не могли підсилити операції в місцях активних бойових дій.
Зусилля Кремля спрямовані на те, щоб змусити Білорусь підтримати наступальну кампанію Росії в Україні. І це частина довгострокових зусиль щодо зміцнення контролю над Білоруссю.
Втім, за оновленою інформацією, в областях Білорусі, суміжних з Київщиною, населення агітують добровольцями вступати до лав тамтешньої тероборони.
В той же час Палата представників Білорусі схвалила законопроект про запровадження смертної кари за державну зраду для військовослужбовців та представників державної влади. Не виключено, що такі дії режиму Лукашенко є одним з кроків в рамках підготовки до участі в війні проти України.
Вони просто відволікають наші сили спеціально на ту бік. Все. Я так думаю. Ми все одно переможемо. Ми найкращі.
Аліна Дубковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.